Тарас Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько у неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселка у Дніпра воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розплесала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко, "Село". Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.